Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше 5 років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене.
Everywhere you go.
І так, сьогодні про те, чи варто жити в Україні, чи треба звідти тікати. І не тому, що війна, а от країна, як вони є, для кого то все, що там відбувається, я підкреслюю, і без війни, то нормально, а для кого то просто якесь жахіття і народ звідти їде. То що ж це за жахіття і чому вони їдуть? Але перш за все, треба сказати вкупі про всі країни. Тут представлений навіть на цьому малому острові, тут географія всього так званого цивілізованого світу. Тобто тут є іноземці абсолютно з усіх країн, там починаючи від от України і до Іспанії, від далі там Норвегії і до Австралії, і, само собою, американці, канадійці, тобто всіх тут вистачає. Що це за люди, чому вони тут живуть? Вияснилось, що у багатьох з них мотивація, причина від'їзду з їхніх країн в менш цивілізовані країни плюс-мінус така сама, як в мене. Не в усіх, але в багатьох. Значить, в цьому плані всі люди діляться умовно на два типи. Перший тип, він більш багаточисельний, так конкретно багаточисельний, це люди, для яких все-таки першочергово це матеріальні блага, тобто де є можливість більше заробляти або де нормально щось так підкидає держава, оце як в ситуації з біженцями, то вони туди і їдуть. І є друга категорія людей, для яких теж гроші важливі, тому що вони важливі для всіх, але якщо є можливість, хай з меншими грошима, але жити там, на тій території, де відбувається мінімальний вплив оцього механізму, який називається держава, на людей, то вони краще будуть з меншими грошима жити оце на таких територіях. Тому саме вони їдуть сюди. Також тут іще оцей важливий момент такої точки неповернення певних подій. От, наприклад, для мене такою ситуацією став розстріл Майдану. Вірніше, не сам розстріл як його факт, а реакція суспільства на оці події. І далі люди, от Як населення України, які вони зробили висновки і що з ними після цього стало? Не стало нічого. Тому для мене це стало цією точкою неповернення. Я там ще намагався щось робити, з кимось якісь робити дискусії, ще в мене якісь були ілюзії, надії. Потім все-таки я зібрався, і якщо до цього я просто там мандрував по країнам, оце там їх об'їхав близько 50, то сюди я вже їхав цілеспрямованою міграцією. Далі, от дивіться, це такий певний тип людей, це от я зараз про себе, і далі я спостерігаю тут за іншими іноземцями, розмовляю з ними про це. Ну і виявляється, що це ж не один я такий, нас таких багато, ми живемо в різних країнах. І, відповідно, у них теж там відбулися певні свої майдани. Це не прямо отакі події, як Майдан, але все одно от щось таке відбулося. Наприклад, от уже в новітній історії у шотландців була можливість обрати незалежність. Все, нарешті їх британці, англічани відпускають, все, робіть собі референдум, якщо вам не подобається, голосуйте, будьте незалежними. Що вони зробили? Вони проголосували проти. Чому? Тому що вони взяли за основу матеріальну складову. І там було практично 50 на 50, але сам факт, що половина людей, для них оцей матеріальний чинник більш важливий, ніж незалежність власної країни, вони лишилися там. Якби, наприклад, я був шотландцем, то з оцею своєю заводською внутрішньою начинкою я після такого ходу зі сторони населення, будучи, ну, самим таким шотландським шотландцем, самим, що не є шотландцем, і я б от звідти в той би момент поїхав. Тому що жити серед отих людей далі я просто не зміг би. Я й до цього б там підозрював різні негаразди, я багато б чого там такого негативного бачив, але оце саме ота точка неповернення. Або, наприклад, аби я був американцем, от за цим всім, який я є, то після виборів Трампа я б відразу поїхав би. Тому що, ну, суспільство, яке ось отак, його половина, вони отакі, я серед них жити не зміг би. І по великому рахунку, отака от точка неповернення була практично в кожній країні. Це саме для людей отакого мого типу. Причому оцей тип людей, там, для яких більше важлива якась воля, свобода, а для інших щось матеріальне, це не є гарним, не є поганим.
Ну аби навіть не ця точка неповернення, то є ще одна річ, яку я вже зрозумів тут. Це що таке жити в будь-якому випадку вне держави, навіть якщо там все добре. Тому що нам же всім розповіли з дитинства, що є громадянство, є кордони, є вибори, є податки. Я оце все не сприймаю взагалі. Бо по великому рахунку, ну що таке держава? Це конкретне бандитське угрупування, яке займається поборами власного населення. Тим більше неважливо взагалі, яка саме це держава в сучасному світі, наскільки вона високотехнологічно розвинена, економічно, політично, типу демократична. В цьому сенсі я не бачу абсолютно ніякої різниці, наприклад, між Канадою і Північною Кореєю. Коли там відбувається здирництво у вигляді податків на обіцянки взамін якихось там печеньок у вигляді безкоштовної освіти, медицини, великого будівництва, пенсій, може там колись, всього такого, особисто мені це взагалі не потрібно, абсолютно ніяк. І раніше в оцій самій схемі якась була необхідність для кожного етносу, тому що ми намагалися триматися вкупі. Ми боялися поїхати за межі оцього от географічного етносу, тому що там інша мова, інші традиції, інша культура. Ми в результаті трималися вкупі, а відповідно всі оці провладні дядьки і тітки, вони просто нас всіх доїли по повній програмі. З появою інтернету необхідність нам триматися вкупі, вона стала абсолютно недоречною. Світ став інтерактивним. Ми можемо спілкуватися будь з ким. Кожна отака от держава, вона може бути віртуальною. З представниками свого культурного простору, свого етносу ми можемо тримати зв'язок, обмінюватись будь-якою інформацією дистанційно. Методи сучасного зв'язку дозволяють це робити. І тому в цьому самому угрупуванні і в його контролі над нами зміст відпав будь-який. Ну, я розумію, що є знову ж переважна більшість людей, які от такі собі, вроджені персоналом.
І їм, як і за часів Совка, так і в будь-які історичні періоди, головне, щоб їх кудись влаштували на роботу, щоб їм платили якісь там гроші, щоб вони жили в оцій вибудованій системі оцих вже доволі фальшивих орієнтирів, оця освіта, яка нікому не потрібна в тому вигляді, в якому вона є, оця банківська система, система виборів, оце будь-чого, яке воно себе давно вже вижило. І тому для категорії людей, які можуть працювати самі на себе, можуть налагодити свою справу, це в цьому відпав будь-який зміст. Втікши сюди, тут хоча б можна від цього всього максимально відсторонитися і жити типу от поза державою. Тобто навіть аби не було подій на Майдані, навіть аби населення України було не просто населенням, а адекватними українцями, україномовними, тобто єдиною певною групою людей, повноцінним етносом. Але при цьому там все одно, як і скрізь, є державний устрій, то дізнавшись про ці території від когось, чи випадково потрапивши сюди і тут трохи поживши, я поїхав би все одно. Тобто є оці два моменти. Це вже як точка неповернення, і є колосальне бажання жити вне держави, вне податків, вне виборів, вне того всього механізму судової, виборчої системи, як воно все влаштовано. Здебільшого люди з цим забивають, вони змиряються, тому що вони потрапляють відразу в оці жорнова з самого дитинства. Нам з самого дитинства від народження видають якийсь документ, потім він перетворюється на паспорт, потім ми там отримуємо освіту, ми вже від чогось там десь залежимо, потім, якщо ми ще встрягли якийсь кредит, і далі вже все. Оці дверці щодо свободи, вони вже максимально зачиняються, і там уже щось повинно трапитися дуже серйозне, щоб із оцих людей хтось зірвався жити, тим більше в країни третього світу, як, наприклад, оце ось тут. Якщо говорити саме про Україну, то жити серед людей, які не є повноцінним етносом, ну це так собі ідея. Тобто в мене весь ресурс нервовий, розумовий, психічний, моральний, він іде на оце все в результаті. Я живу як в такому кублі серед ворогів. Тобто ж мало бути українцем, це просто там говорити українською мовою. Тим більше за оцих обставин дозволяти до себе звертатися російською. Ну я не розумію, що таке жити на певній території, тим більше, якщо ти там народився, живеш все життя, або ти приїхав кудись і плануєш там жити дуже довго, Це просто як показник того, що у людини в голові що завгодно, ну тільки не мізки. І коли таких людей то стає критична маса, то далі вже спрацьовує просто такий от інстинкт самозбереження. Тому що люди, які от мислять по-іншому, вони живуть, вони з тобою не на одній хвилі, у вас немає оцієї якоїсь національної, етнічної єдності, це рано чи пізно призводить, ну, як мінімум, до сепаратистських поглядів. Тобто, якщо там взяти людей, які не хочуть говорити мовою свого етносу на певній території, там рано чи пізно трапляється халепа. Тобто, оце воно першочергове. Оце вже коли розумієш, що такі речі підсвідомо, а потім ще воно підкріплюється певними подіями, які відбуваються, то тут уже справа не в бажанні, тут уже ти просто від отакого натовпу ти просто вже тікаєш. Бог зна куди, навіть на край світу. Що конкретно до мови і до різних фобій. Якщо взяти оці території Крим, Донецьк, Луганськ, то там ще до війни вони вже себе вважали, типу ми тут русські. І, відповідно, коли ти до них звертаєшся там українською, вони це розцінювали як такий випад і як прояв русофобії. І правильно, що так розцінювали, насправді. А щодо неокупованої території на сьогоднішній момент, то там люди чомусь не розцінюють зневагу до української мови, небажання нею розмовляти, як українофобію, звернення до себе інших російською, як українофобію. І от доки населення України не буде розуміти, що оце і є прояви українофобії, доки там і буде тривати війна. Вона може бути з паузами, з різними перепадами в ту і в іншу сторону. Але насправді перемога недосяжна, якщо там населення не зрозуміє оцих простих речей. І ніякі всі хаймарси світу не допоможуть, навіть якщо на місці сучасної РФ буде оцей океан аж десь там закінчуватися. І отам на Донеччині то вже буде інший берег Тихого океану. То ніяк не допоможе абсолютно українцям. Бо справа не в зовнішньому ворозі, який він зараз є, а в тому, які ми самі є, те населення України. І поки ми не станемо українцями, то перемога в цій війні Та зникнення з карти такого утворення, як Російська Федерація, воно все одно нічому не допоможе. Спочатку просто потрібно розуміти, що є прояви українофобії, викоренити оце явище дуже різко і жорстко, і тільки тоді, коли ставши нарешті єдиним етносом, єдиною нацією, ото і буде справжня перемога у війні. Тут же оцю тримати дистанцію з місцевим населенням, яке не занадто відрізняється від українського етносу з точки зору відношення до власної культури, до власної мови, в силу тих традицій, тих обставин, як тут склалися відносини між понаїхавшими експатами-іноземцями і місцевими, тут дистанція доволі чітка, і тут ти, живучи в цьому суспільстві, живеш просто сам з собою, з якимсь таким невеликим оточенням. Всі інші люди, це просто, вони для тебе практично не існують. Тому, якщо повернутися конкретно до України, то для такого типу людей, як я, там місця немає. Тому що мало того, що мені самому там, м'яко кажучи, некомфортно в тій ситуації, яка є. Але ж у цього всього населення, от, серед якого я жив, ну, ненавидять вони тепер росіян. Раніше недолюблювали, а зараз дуже сильно ненавидять. Але в першу чергу там ненавидять саме отаких, як я. Тому що той, хто має отакі погляди, отаку позицію, вони там не приживаються. І я думаю, що така ситуація, вона і в інших країнах. Тобто сама українофобська країна – це Україна, сама русофобська – це Росія. Наприклад, сама там англофобна, вона Англія. Тому що люди, які більш-менш будуть виступати за якісь подібні речі, як я оце в Україні, і тільки вони будуть це робити в своїй країні, їм там все одно не буде місця серед тої більшості. В результаті в тебе вся енергія, в тебе все, весь твій ресурс, він іде на оцю якесь погашення протиріч з суспільством, в якому ти мешкаєш. Навіть що не враховуючи, що це твоє рідне суспільство, твоя культура, твоя мова, тебе там ненавидять. Так само шотландцям, які пережили відмову від незалежності, бо населення надало перевагу матеріальним благам, якимсь економічним чинникам. Так само американцям, так само, наприклад, там баскам чи каталонцям, які навіть живучи в своєму там етнічному угрупуванні, все одно відчувають певний дискомфорт. То всі ми отакі Знаходимо це притулок саме на островах. Тим більше тут от вона держава, вона яка? Вона тут існує в великих містах, на великих островах. Там от десь в Манілі, в Сібу, там оці всі державні устрої, воно все працює як механізм, практично так само, як в Україні. Коли ж ти живеш на якомусь такому дрібному острові, тут сюди оці всі державні хвилі, вони докочуються з таким запізненням, і вони вже настільки там гасяться, оці їхні бальність, якщо брати по штормовій системі. Тим же людям, для яких оці всі речі їх взагалі мало хвилюють, ну я їм тільки заздрю, по-чесному скажу, тому що наскільки вони більше зберігають самовитримки, енергії, воно у них іде на щось продуктивне, їм нормально, вони можуть пристосуватися до будь-якого суспільства. Тобто я б хотів таким бути, а не витрачати нерви на постійні оці розбірки з оточуючими людьми там всередині свого етносу в своїй країні. Тому таким людям, як я, треба подалі втікати. Таким людям, як от, які можуть абсолютно нормально пристосовуватися, їх це мало хвилює. Вони себе нормально, комфортно почувають будь-де, само собою, їм їхати з України. Тим більше, ну от, я до тих всіх подій, саме до 2014 року я маю на увазі, то для мене Україна була самою кращою країною в світі. Мої там спроби емігрувати або там подорожувати і придивлятися до якихось країн, що може б я отут жив, отут чи отут, вони завжди закінчувалися тим, що я повертався до України і в якийсь момент, десь там в десятих уже роках, я перебував саме з такою думкою, що їхати кудись з України абсолютно це безглуздо, це шило на мило, це в кращому випадку, а так там буде тільки гірше, і мені все подобалось, я не збирався якби їхати звідти. Так само є там ще мільйони людей, десятки мільйонів в Україні, які не хочуть звідти їхати. Тим більше, якщо їх набагато менше подразнюють або взагалі не подразнюють. От ті речі, які подразнюють мене, то їм, само собою, нікуди не треба їхати. Їм я бажаю тільки, щоб скорше війна закінчилася і все вже якось мирно і ладно, і прожити все життя в Україні. Таким же, як я, я і сам звідти втік 6 років тому, і всім іншим раджу не витрачати час, нерви, енергію, а просто відразу їхати подалі. Тут, принаймні, у такого типу людей, як я, життя стає порівняно повноцінним. На чужині, нехай, ну, таким, як я, Простіше тут організувати філіал України, до себе покликавши одного, другого, третього, там, потім десь уже разом заснувавши там якусь свою бухту чи навіть окремий острів, і жити там, нам отаким воно простіше. А всім іншим, кому там комфортно, кому нормально, кого навіть не подразнює там русифіковане населення, чи він і сам тим більше є русифікованим, і йому все одно, якою мовою до нього звертаються. Але це як результат певних процесів, які відбуваються у людей там десь в мізках. То вже я багато разів пересвідчився, це люди будь-якого етносу відносяться отак от до своєї мови, до своєї культури, то там вже там щось не так у них з самого початку. Вони по-іншому мислять, і серед таких людей їм жити тільки один серед одного, таким комфортно. Таким, як я, там місця абсолютно немає. І вони до мене налаштовані ще більш агресивно, ніж я до них. Тому оце так. Такі, як я, ласкаво прошу сюди. Терпиміші, будьте там. Всі ми різні, тому ми оригінальні. Якось буде.